Мої вітання! З вами на зв'язку ваш мовний тренер Ірина Савченко. Я вас вітаю з тим, що ви собі придбали блокнот My Personal English Coach. Це точно той блокнот, який допоможе вам опанувати англійську мову на тому рівні, на яку собі ціль ви ставите. Думаю, що ви встигли прочитати той розділ в блокноті, де я вам дещо розповідаю про себе, щоб познайомитися ближче. Будемо далі продовжувати наше знайомство. Я вам обіцяла бути на зв'язку два місяці. Будемо це робити, будемо це робити у формі подкастів. Я буду давати свої коментарі, поради, підказки, як ефективніше виконувати завдання, щоб це було більш результативно для вас. Я впевнена, що ви вже пролистали весь цей блокнот, ну бо я б теж, напевно, не втрималася, щоб його все не роздивитися. Скоріше за все, ви звернули увагу на те, що блокнот не датований, тому що тут задача яка? Задача протягом дванадцяти місяців працювати над англійською мовою, щоб сформувати в собі нові звички, навички. Тому, коли ви його, коли цей блокнот потрапив вам до рук, от тоді починається відлік дванадцяти місяців. От, якщо це березень, значить з березня по березень. Якщо це травень, з травня по травня, дванадцять місяців. Якщо це календарний рік, от якщо ви це купили блокнот собі в грудні, ну чудово, тоді ваш от цей рік роботи над англійською мовою співпадає з календарним роком. Ну, чудово. А всі мої коментарі, так, от ці подкасти, вони будуть збережені у телеграм-каналі або на моєму ютуб-каналі. У вас завжди буде до них доступ. Коли ви блокнот не купили, чи, можливо, ви захочете щось переслухати, у вас завжди буде про це можливість. Думаю, що для декого з вас інформація, запропонована на початку блокнота, буде новою, для декого не зовсім новою. Можливо, хтось вже щось чув про таку річ, як колесо життєвого балансу, колесо мовного балансу, те, що вони обов'язково мають десь перетинатися, бо якщо вони не перетинаються, то толку з цього тоді не буде. Так, про смарт-цілі, можливо, чули. Ну, якщо не чули, то будемо працювати, але більше питання до тих, хто чув. Якщо чули, щось знаєте, то ж чого щось там не робите? Чому поки що не задоволені своїм рівнем, рівнем англійської мови? Так? Тобто, знаючи це все, то чому ж не робите? Ну, насправді, простір для рефлексії у нас ще буде, і ви розберетеся з цим чому, і це чому потім перетвориться на те місце сили, яке вам допоможе так гарно стрибнути вгору, так? Щоб рухатися швидше. Зі свого досвіду я переконалася в тому, що це народне прислів'я, що разом добре й батька бити, справді працює, тому от разом в чудовій компанії, зі мною, з іншими учасниками, з іншими English learners у вас точно вийде рухатися вперед, та ще й швидше, ніж би ви рухалися самостійно. А я зазвичай працюю з дорослими людьми, тому це вам вирішувати, слідувати моїм порадам чи ні, от робити те, що пропоную чи ні, це ваш вибір, але зі свого боку, як доросла людина, тобто ми входимо в партнерство, так? Тобто ви зі свого боку щось робите, зобов'язуєтесь робити, я зі свого боку щось роблю. Тому от на початку нашої співпраці я вам хочу нагадати про те, що жалітися, звинувачувати, виправдовуватися, соромитися і захищатися – це стратегії уникнення відповідальності. Тому як тільки ці механізми будуть вмикатися у вас в голові, ви їх відразу відслідковуєте і сам собі так нагадати, що там, хто там по імені себе назвати, що ти зараз уникаєш відповідальності, це не годиться, треба рухатися вперед. Тому що я переконана, я впевнена, що якщо ви будете виконувати всі запропоновані завдання в цьому щотижневику, то зміниться не лише рівень вашої англійської мови, а змінитеся і ви. Тому що якщо досягнення мети не веде за собою зміни способу мислення та способу життя, то така ціль не може вам давати такі зміни, які б істотно вплинули на зміну якості вашого життя. А англійська мова – це така от мета, яка змінює і спосіб мислення, і спосіб життя, якщо ви хочете, щоб от у вас в житті щось справді змінилося далі. Тому перше завдання, дуже-дуже таке приємне і цікаве, вам потрібно написати список досягнень за свій попередній рік. От нагадую, що попередній рік – це тоді, коли ви почали працювати з цим блокнотом. От якщо це там, не знаю, лютий місяць, з лютого по лютого, так? Не знаю, в червні придбали блокнот, з червня по червень. Якщо ви купили цей блокнот собі в грудні, то ваш особистий рік співпадає з календарним роком. Тому от сядьте, так от пригадайте, прокрутіть все, що у вас там перед цим було. Дуже гарно допомагає фотогалерея в телефоні, прям відкрийте і прогортайте ті фотографії. Що ж ви такого там робили? І от все, все, все зафіксуйте. Це дуже класна вправа. Я її почала робити з дві тисячі сімнадцятого року, і я вам скажу, ну, от в мене багато чого в житті змінилося саме завдяки цій простій вправі, яка приносить купу задоволення. Тому все фіксуйте, це вам додасть сили, додасть впевненості, підніме вашу самооцінку, і оце вам дозволить от гарно зробити гарний старт. От іноземна мова – це як спорт. Тому от в спорті дуже, ну, всі ж знають, що старт, це як, як от почнеш, як стартанеш, так воно і далі якби <laughs> буде, дає набагато більше шансів, що все буде успішно. Тому от я завжди кажу, що іноземна мова – це як спорт, починаючи з розминки артикуляційного апарату для того, щоб правильно звуки вимовляти. Якщо їх справді ті вправи гарно робити, то ж крепатура болить, і потім мозку теж крепатура є. От всі ж розуміють, що якщо прийти в тренажерну залу і просто дивитися, як хтось інший тягає гантелі, то від цього прес не виростеш, правда? Так само тут завдання треба брати і робити. Тому, будь ласка, робіть, не перестрибуйте до наступного, от домовляюсь, що поки ви це завдання не зробили, наступне ви не робите. Бо інакше тоді кого ми обманюємо, так? Працюємо на совість з собою. Honesty is the best policy. Тому вам бажаю насолодитися процесом. Візьміть собі, не знаю, там, чаю, кави, вина, чарочку коньяку собі налити, ну що кому подобається, якусь там собі атмосферу створіть, можливо, якусь, що кому подобається, там якась аромасвічка або щось інше. І побудьте наодинці і пригадайте увесь свій рік. Наберіться сили перед стартом. До зв'язку в наступному, наступному подкасті.